Ми проводимо громадські слухання щодо містобудівної документації, детального плану території земельної ділянки на території Бродівської міської ради в районі вулиць Набережна, автодорога Київ-Чоп для будівництва та обслуговування об'єктів закладу торгівлі. Давайте оголосимо порядок денний і проголосуємо за нього. Перший пункт – обрання головуючого слухань, обрання секретаря слухань і обговорення самої містобудівної документації. Чи згідні ви за такий порядок слухань? Голосуємо.
Можна голосувати?
Всі проголосували так. Добре. Давайте присутніх. Пропишемо, хто присутній на, на громадських слуханнях. Отже, будемо обирати головуючого слухань. Пропозиції.
Тетяна Ніколаївна.
Голосуємо. Хто, хто за?
Всі за?
Тепер будемо обирати секретаря громадських слухань.
Попелишин Юрій.
Голова, пропонуйте.
Попелишин Юрій.
Та там напишу.
Добре, всі за. І переходимо до останнього пункту обговорення самої містобудівної документації. Всі за? Отже, сам детальний план території, я вже назвала, сказала назву, детальний план території земельної ділянки на території Бродівської міської ради в районі вулиць Набережна, автодорога Київ-Чоп для будівництва обслуговування об'єктів закладів торгівлі. Сьогодні, на жаль, проектанти ЗОВ Інститут геоінформаційних систем відсутні, тому що мають якісь серйозні свої справи і не змогли приїхати. Щодо самої, самого детального плану. Територія визначена проектом для містобудівного, для містобудівної документації. Згідно містобудівної документації знаходиться в східній частині міста Броди, сформованому кварталі житлової та громадського призначення. Територія забезпечена транспортною доступністю з заходу вулиця Набережна та сходу вулиця Проектна, автошлях М нуль шість. Навколо ділянок проектування розташовані території громадського житлового призначення. Територія обмежена, обмежена обмеженнями проектними, тобто охоронна зона повітряної лінії електростанції – це є нуль цілих чотири десятих кіловата, охоронна зона повітряної лінії електропередач десять кіловат і червоній лінії вулиці Набережної десять метрів, і проектована червона лінія вулиці проект, проектна п'ятнадцять метрів. Всі ці обмеження враховані містобудівною документацією.
Тому, чи є у вас якісь запитання до, до цього детального плану? З, е, чекайте, основне я не назвала площу земельної ділянки. Площа земельної ділянки тисяча шістсот двадцять два квадратних метрів, гранична допустима висота дванадцять метрів будівлі, яка буде запроектована.
Дороги.
І цільове призначення землі громадської для закладу торгівлі. Чи є у вас ще якісь
Що то саме за торгівля?
Заклад торгівлі? Ще, ну, тобто, ця ділянка пропонується на торги. Ми ще не знаємо, хто буде, хто
Залежить, хто купить.
Я.
купить цю земельну ділянку.
Площа забудови яка?
Площа забудови
чотириста дев'яносто.
сімдесят шість.
чотириста дев'яносто п'ять квадратних метрів. Це площа забудови. Ну, площа, площа будівлі, яка буде.
Ну, ну, будівлі, яка б мала би бути на ті, ну, хто купить ту
Будівлі. Так, так.
Земельну ділянку.
земельну ділянку, щоб збудувати ту будівлю, правильно?
Враховуючи всі обмеження. Так, так. Чи є у вас якісь запитання чи зауваження?
Охоронна, охоронна смуга дороги врахована, вона тридцять два, так?
тридцять два метри, так.
тридцять два. Во.
тридцять два метри враховано.
Угу.
Тільки доїзд то буде е, тоді з е, тієї території.
З
Звідси.
А ну покажіть.
Біля А Т Б.
Ага, то біля А Т Б.
То А Т Б.
То між А Т Б
біля тебе.
І
і
То А Т Б
Гром'яком.
Громиком.
дорога з'їзд, а це
Між А Т Б і
Між тебе і між тою ділянкою, так.
А Т Б і Громів.
Громиком ще хочуть щось, ну ясно.
Так, так.
Угу.
Ну, тобто ми виставляємо цю ділянку як лот.
Торгувальна.
Зрозуміло.
Е, Ще доповню, що е, приймали рішення вже виставити на торги і була затверджена експертна грошова оцінка. Вона становить мільйон чотириста дев'яносто три тисячі чотириста двадцять чотири гривні і шість копійок.
Так. Угу. У мене немає питань.
Голосуємо для того, щоб винести, винести такий детальний план на затвердження Бродівської міської ради.
Голосуємо.
Дякую.